Вас вітає програма «Життєвий простір» і я, Катерина Можаєва. Сьогодні вас чекає зустріч із жінкою, про яку відомо небагато. Адже вона популяризує не себе, а свого чоловіка, точніше його музичний гурт, про який уже відомо не тільки на Закарпатті, а й за його межами. Хто ж сьогодні героїня нашої сьогоднішньої програми? Дивіться далі. Дружина музиканта і менеджер закарпатського гурту «Rock H». Навчалася у трьох мукачівських школах, крім того, закінчила художню і музичну. За освітою економіст, але мистецтво в її житті взяло верх. Уже 9 років вона працює дизайнером меблів на сімейному приватному підприємстві. Крім того, активно популяризує творчість гурту «Rock H». Вона мати семирічної дівчинки. Зараз теж чекає на дитину. Творча натура і цікава жінка. Ірина Янцо в гостях програми «Життєвий простір». Як воно жити із музикантом і водночас бути його менеджером, нам сьогодні розкаже Ірина Янцо. Тож вітаю тебе.
Привіт.
Дуже приємно бачити. Розпочнемо, як завжди, традиційно нашу розмову із тесту випробування. Що це таке? Я тобі ставлю коротенькі запитання, ти одним-двома словами даєш відповіді. Домовились, так? Отож, Ірино, чи змогла б ти пробачити зраду?
Ні.
Що ти обираєш, кар'єру або родину?
Родину.
Що тобі не подобається у своєму чоловікові?
Це залишимо поза кадром.
Як він тебе лагідно називає?
Ірочка?
Головний твій недолік?
Я хочу його приховати і, може, справлюся з ним, щоб ніхто і не дізнався.
Ірино, звичайно, приємно з тобою познайомитися ближче, тому що зазвичай знають більше про твого чоловіка, про тебе знають і чують небагато, але треба усвідомити те, що якби не ти, то й твого чоловіка, можливо, також не знали б.
Весь життєвий шлях успіху, є така фраза, встелений ну, не то, що встелений, наповнюється жінками, які штовхають вперед своїх чоловіків.
Не тільки прикрашають, але й штовхають уперед. Добре, але почнемо ми з біографії твоєї з дитинства. І прочитавши твою біографію, я зрозуміла дві речі. Або ти була сильною бешкетницею в дитинстві, або ви часто змінювали місце проживання, тому що ти змінила 3 школи.
Так, ми переїхали, але тільки з одного району Мукачева в інший. Тобто це не було через погану поведінку. Це, ну, так якось не було принциповим, продиктовано тим, що я себе поводила, або мені якось подобалось чи не подобалося в тих школах.
Так випадково вийшло, але я задоволена тим, що в мене багато знайомих, не 30 однокласників, а 90.
Далі, після школи, ти попрямувала одразу до Львова, так, в лісотехнічний університет.
Угу.
І економічний факультет став твоїм першим, можна сказати, таким навчальним кроком.
Так, я дуже пов'язувала свою долю з економікою і двічі у 10 і 11 класі брала участь в олімпіадах всеукраїнських. У 10 класі зайняла перше місце на обласній олімпіаді з економіки, а в 11-му друге. І вивчила програму за перший-другий курс університету по мікро-макроекономіці, дуже захопилася цим, поступила на економічний факультет, думала, що це така професія, яка дає мислити людині глобальними категоріями, що вона така універсальна. Ось. Але прийшовши в лісотех, побачила, що більшість тих, хто зі мною навчався, одногрупників, вони мріють стати бухгалтерами на якомусь лісовому підприємстві. І я там малюю на парах портрети викладачів, а вони мені всі кажуть, нащо тобі того? Тобто, так якось трошки воно мене розчарувало, але разом з тим економісти проживали в гуртожитку поряд із дизайнерами меблів. І за рік сусіди мене загітували, що я поступила на наступний рік без підготовки особливої. І батьки мене в цьому підтримали на дизайн меблів. От та професія мені більше сподобалася, була більш творча і навчальний процес. І зараз я вже багато років працюю дизайнером меблів.
У вас є своє підприємство, так, сімейне підприємство, на якому ви працюєте.
Хоча... Так. Хоча і зараз уже у своїй новій діяльності бачу, що дизайн меблів це він менш творчий, ніж може бути творчість в житті і ще і завдяки іншим професіям.
Ірина, тепер я розумію, чому Віктор Янцо обрав саме тебе. Економна, меблі майструє, дизайн створить, все як потрібно, так?
Ну, спитаєш в нього потім.
Скажи, будь ласка, от далі після Львова ти переїхала до Києва навчатися. Що тебе привело у столицю?
Віктор, ну, ми рік скучали одне за одним. Він навчався перші свої роки університетські також у Львові. Ось. І я, поступивши у Львів, ну, я була вже з ним знайома, але ми ще не зустрічалися. Думаю, от, напевно, ми десь там перетнемося в електричці Львів-Мукачево. І він якраз той рік, коли я поступила у Львів, він перевівся в Київ. Від Мирослава Скорика до Євгена Станковича в клас по композиції в консерваторію.
І рік, вже коли ми з ним зустрічалися, я навчалася у Львові, він у Києві, готувалася до того, щоб перевестися в Київ за сімейними обставинами. Шукала університет, заклад з подібною професією. Там не було дизайну меблів, і я вибрала Академію мистецтв Київську національну, дизайн просто, графічний дизайн.
Як тобі вдалося орієнтуватися одразу в різних напрямках все ж таки, тому що дизайн, мистецтво, воно нібито поєднане, але важко економіку сюди також приписати.
Ну, економіка, ось це я просто не пошкодувала той рік свого життя, який я провела на економічному факультеті. І щоб забути про це, щоб піти далі, теж для того, щоб звільнити місце для нової мрії, ну, яка мене більше захоплювала. Я не поєдную, я би сказала, економіку і інші мистецтва. Більше повністю життя моє наповнює якісь творчі моменти. А моє ремесло, дизайн меблів, ну, я до нього так ставлюся, як до роботи, яку потрібно виконати.
У тебе є і базова музична освіта, так?
Так.
Як це відбулося, скажи?
Музична школа. Прийшли до нас набирати школу. Мені було 8 років, я сказала, я хочу йти в музичну школу. Пішла там, проспівала пісеньку, прохлопала ритм. А сьогодні якраз ми водили записувати в музичну школу свою дочку. І вона то саме виконувала, що я тоді в 90-му році.
Ти вмієш співати і, можливо, грати на якомусь інструменті, так, музичному?
На піаніно. Я просто для себе грати на фортепіано, імпровізувати я не можу, але вальси Шопена розучувала для себе і так інколи музицирую для дитини.
У 2008 році вже твій чоловік створив гурт «Rock H». Ти одразу сказала, що ось я буду з вами усюди і буду менеджером вашого колективу.
Ні, в них там були довгий, довгий процес пошуків, і Віктор створив «Rock H» не зі своїми знайомими, не на пустому місці. Він уже з 97-го року показував результати. Якщо йде мова про запис хору, хор співає, я там готую їм після запису бутерброди, щоб, ну, там, відзначити, завдячити колективу за те, що ми були студентами, особливих фінансів там розраховуватися не було. Там робить він концерт, я йому друкую програмки, щоб на стільчики розставити.
Таке інше, там статті, наприклад, щоб він сам про себе, ну, і він би і не писав. Ну, а я думаю, ну, добре би було, щоб проінформували, подзвонили навіть нам на М-студіо, що буде такий концерт, якщо є бажання, там, приходьте в такій-то годині. І ви, ну, ваш канал приходив 10 років назад, у 2003 році, в Мукачеві на концерт. Rock H, це його перший досвід просто творчості музичної, створити репертуар для рок-гурту. Ось. І для тих гуртів, що я могла, то я допомагала, але в них були інші люди, які головні були в цьому аспекті, що вони штовхають цей гурт, просувають, роблять промо, ну і все інше. І на початках Rock H також я абсолютно так збоку, що могла, що мені ставили задачу, ну не ставили задачу, що я запропонувала всіми силами, але ну так це все плавно відбулося. І коли от вже в 2011 році в нас всі пішли з гурту, всі, хто був на початку, крім Віктора, в результаті. От Віктор був в Rock H з самого початку, а всі інші вже вони змінили, не з самого початку. То ми якби вже були як засновники Віктор, і я вже могла казати, що ось я тепер ставлю задачу. Тоді, напевно, у 2011 році вже повністю, що треба було, да, приймати рішення самому.
Взяла ініціативу у свої руки.
Ну і так якось поступово різні аспекти діяльності групи лягли на мої плечі.
Ірина, мені цікаво, от чому Віктор, твій чоловік, не запропонував тобі, можливо, стати також учасницею колективу?
Не відчуваю в собі такого потягу бути на сцені, співати або грати на якомусь інструменті. І не відчуваю в собі особливого такого таланту, знаючи, як працюють і молодші люди, і ну, у нас в гурті навіть людина там 24 роки, але набагато музичніша, музикальніша. Ну, музика не була основною. Слухати дуже люблю, ось, але набагато впевненіше себе почуваю в візуальних мистецтвах. Ну, це ж моя професія, музика. Ну, кожен повинен займатися своєю справою.
Звикли вже бачити гурт "Rock H" разом із тобою, тому що завжди така дівчинка гарна, завжди з портфельчиком, з фотоапаратом. Ось такий образ ти собі створила. Тобі він просто зручний, чи взагалі, от як ти собі обираєш саме свій образ? От він у тебе такий був із шкільних років, студентських, чи змінився?
Ну, так, я образ не вибираю, як мені зручно, так вдягаюся. Ну, Я взагалі, ну, така людина не демонстративна. Ну, дивлюся потім часто фотографії з концертів, і немає моєї фотографії, тому що я завжди по той бік камери. Чомусь мені там комфортніше. Хоча, можливо, це і не дуже правильно. Потрібно створювати, як то кажуть, особистий бренд. Ось, ну.
Мені цікаво, якось Віктор впливає от на твій образ? Можливо, якісь поради, рекомендації, як краще?
Він має декілька побажань, ну, що стосується, ну, щоб це не було мій вигляд, не викликав якихось питань у людей. Якщо він бачить якісь такі деталі, які можуть неоднозначно виглядати, то він мені підказує. А так він не обмежує і не рекомендує мені нічого. І навпаки, він завжди каже, не фарбуйся, тому що мені подобається <clears throat> і так, як ти не нафарбована.
Природній, словом, так, образ подобається.
Так.
Ти, наскільки я знаю, також пишеш музику, вірші. Вдається тобі?
Віктор там напише пісню і там ходи сюди, заграє, каже, ну там додай сюди ще там долю в цей такт, щоб була затримка. Він, о, дійсно, там можна, там додай квадрат на початку, ну в такому дусі. Тобто, ну, ми спілкуємося просто про те, що він написав, а потім каже, ну от така мелодія на куплет, така на приспів, така на відступ, давай, типа, шукати тексти. І ми там на куплет з одного збірника, на приспів з іншого. Ну, якось це навіть не пишеш, звісно, вірші, адаптуєш із тих збірників. Я більше маю досвід, в юності писала вірші, як писала, а зараз просто вже підбираю тексти, що не вистачає, то дописую ну, на основі і в такому стилі народному. Наприклад, от пісні Вінко, да, я запропонувала оцей момент замінити «Хто тя буде вінко пити, кіть я піду в землю гнити». Це, ну, не особливо приємно слухати. І ось, власне, от моя пропозиція була «Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити». І тоді ми вже чуємо, ансамбль «Руснаки» підхопив цей текст, і він вже потрохи стає народним. Хоча ніде він не зустрічався до того.
Гармонійно поєднуються ваші творчі пошуки, так, разом із Віктором. І я думаю, що зараз тобі набагато легше працювати і просувати, можна сказати, колектив «Rock H», тому що зараз ти у положенні.
Мені, ну, з одного боку, це приємний, прекрасний період, з іншого боку, мені дуже образливо, що тепер період фестивалів, Ось. І там буде багато людей, нас ставлять в хороший час, в суботу ввечері. Якраз тоді, коли я вже не зможу їздити, ну, тому що можуть пологи початися в будь-який момент. А там буде просто дуже багато емоцій, і ми відчуваємо, люди пишуть, що я їду на цей фестиваль, щоб вас почути. І я на всі їх не потрапляю. Раніше я їх постійно супроводжувала під час концертів, хоча зараз бачу, що можна було менше їздити мені, не було в цьому потреби бути присутньою на кожному концерті. Але це давало мені таку моральну підпитку, що я як результат нашої спільної роботи, реакцію публіки на концерті я бачу наживо. Це дуже класно. Але зараз я би не сказала, що я працюю менш ефективно, тому що переговори, вся підготовча робота до концертів і так здійснюється дистанційно. Інтернет, з телефоном. А також ми там знімаємо кліпи, робимо фотосесії, такі різні речі, нюанси для кліпів, там релізи, статті. Це все також не потребує фізичного переміщення і великого фізичного навантаження.
Віктор тепер вас дуже береже, так, і, ну, можливо, не пускає і правильно робить на концерти, щоб ви краще вдома відпочивали у спокої. Ну, і він нам сказав, що дуже чекає другої дитини від вас.
Да?
Так, тому що це для нього найбільше щастя, яке може бути, звичайно, діти.
Так.
Ми поговорили з ним, дізналися багато цікавенького про ваше <laughs> життя спільне. Пропоную послухати.
Нас зв'язала музика, а зокрема це був хор муніципальний «Гармонія» під керівництвом Володимира Волонтера, де я почав співати. І вона, дивлюся, насправді я туди пішов співати, тому що там бачу, гарна дівчина співає в альтах. Я так собі подумав, чому мені не піти співати в баритони, а баритони якраз так знаходяться над альтами, тобто поряд з Ірою, тому я вирішив там піти співати. І так сталося, що вже творчість, музика, мистецтво об'єднало нас. Подобається в ній все. Практично, навіть не практично, виключно все подобається. Цілеспрямованість, як кажуть, не словом, а ділом, тобто, що вона говорить, вона то виконує, причому дуже швидко, тобто реагує Дія зразу відбувається дуже швидко після того, як сказане слово. І, напевно, відданість тій сфері, тій праці, в якій вона працює. І що саме цікаво, мені дуже подобається, що вона практично дуже мало зациклюється на одному чомусь, а робить одну справу, зразу забуває і зразу робить наступну справу, тобто не мусолить довго. Це добре, на відміну від мене. Я дуже люблю все робити дуже довго, придивлятися, все виважувати, відфільтровувати. У неї такого немає, вона все робить досить, як то кажуть, польотно, правильно і швидко. Для мене найбільший сюрприз, несподіванка, напевно, це для нас двох було це дізнатися, що у нас буде друга дитина, друга вагітність. Це дійсно було для нас несподіванка і сюрприз, тому що якщо ми першу, можна сказати, планували, то друга – це несподіванка, сюрприз, і це приємно. І, напевно, надалі так і треба працювати третя, четверта дитина, щоб це було несподіванка, сюрприз. Це найкращий сюрприз в житті, насправді.
Чи є у тебе щось про нього таке, можливо, потаємне, секретне, можливо, що б ти хотіла виправити у ньому?
Та мені подобається. В ньому є такі риси, яких мені дуже бракує. І вже коли ми починали зустрічатися, він вже мав здобутки завдяки своїй цілеспрямованості і працьовитості. Цього мені завжди такого упорства бракувало. Не потрібно на поганому концентрувати свою увагу. Адже взагалі речі не є ні хорошими, ні поганими, а є наше ставлення до них. І тоді, як ми їх сприймаємо, виходить, я сприймаю Віктора позитивно, значить в ньому нема нічого поганого.
Підтвердженням вашого позитивного сприйняття є ваша дівчинка Марія, яка вже цього року йде у перший клас, так? Ти вже сказала, що віддаєш її до музичної школи. Вона загалом творчо вже якось себе проявляє чи ні?
Вона, так як і я, більше візуал, а не аудіал, не є музична людина, а більш образотворча. Тому що у Віктора є племінник подібного віку, який співає пісні Rock H. По-перше, він їх співає, а наша Марічка ні. А по-друге, дуже гарно інтонує чисто. Марічка тим цікавиться менше. Вона постійно малює, робить якийсь хендмейд, ну щось таке творче в образотворчому напрямку. Але однозначно ми її записали в музичну школу для того, щоб вона мала, ну, загальний розвиток музичний. По-друге, ну, хто його знає, можливо, вона також завдяки музиці може зустріти і свою долю, або просто, ну, багатша буде духовно. Але ми в першу чергу, вона нас сама попросила, щоб віддали її ще в художню школу.
Цим вона цікавиться, ну, за власною ініціативою.
Другу дитину, кого ти чекаєш зараз?
Дівчинку?
Дівчинку теж? Це вже остаточно.
Так, ну, за даними трьох досліджень.
Ім'я вже придумали?
Це в нас порядок денний зараз, тому що перша 2 тижні була дівчинка, і ми вже списки писали в інтернеті, шукали, з людьми радилися. Там, ну от ось таке ім'я. Ні, вона не схожа на людину з таким ім'ям. Ну, багато було. І потім за 20 хвилин приїхав мій тато із відрядження і каже: так, Марічка, подобається всім? А ми так, да, о, все, буде Марічка. І повезли в церкву хрестити.
Зараз теж треба тата кликати.
Зараз Марічка дуже проявляє ініціативу, що вона називає цю дочку, тому що це ж її сестричка.
Тому ви довірите їй цю справу.
Так, так.
Скажи, будь ласка, от загалом кажуть, що творчі люди, вони творчі в усьому, <laughs> і вдома у них також часто буває творчий безпорядок. У вас як вдома?
У нас в будинку завжди нічого зайвого не повинно бути, тому безпорядку як такого бути не може. І ми намагаємося жити дуже просто, без якихось зайвих матеріальних речей, без таких речей, які, ну, для того, щоб перед кимось похизуватися. Просто функціонально, щоб нам було зручно, щоб нічого не відволікало від творчої роботи. Наприклад, у нас немає телевізора, але це ніколи нашої сім'ї не було телевізора, це свідомий вибір. Стіни в нас всі чисто білі. З меблів у нас може бути в кімнаті тільки, наприклад, диван і стіл, або там стіл і фортепіано, і стілець. Тобто такий мінімум, який нам достатньо.
Віктор казав, що він невибагливий, можна сказати, у чистоті, але мені цікаво, чи він долучається до прибирання, можливо, <laughs> вдома, чи ви його не заставали з віником?
Ну, я якби своєму чоловікові не даю в руки шмату, тому що в мене чоловік таким не є. Або віник, ну, як це так якось. Але він мені допомагає. Він Як чоловік має виконувати чоловічу роботу, яку я не можу виконати. І я його прошу про це, він робить таку роботу, яка, можливо, не є щоденна, але я би її не змогла. Ось також він залюбки одягає дитину в садочок, наприклад. Ну, якось.
Іра, мені цікаво, тобі би підійшов чоловік, який би тебе обмежував у чомусь, наприклад, менше виходити, менше гуляти, краще бути домогосподаркою, а не, наприклад, реалізовувати себе поза межами дому. От як ти до цього ставишся?
Ні, ні. Та він взагалі мені навпаки каже, коли там ще перша дитина була, то якби ти ходила з колясочкою гуляти. Ну, я просто з перших там днів, тижнів дитини народилася, я вже ходила із люлькою на замовлення, там, на монтажі меблів і так далі. Каже, що за нонсенс витрачати час, просто ходити, там, гуляти з коляскою, з дитиною. Ну, ми, звичайно, там і на природу з нею їздили, і ну, вона не доотримала через те, що я вже працювала, якоїсь уваги або свіжого повітря. Але ну, ось так, от, домашня, як то кажуть, курка, ну, він навпаки каже, ну, це якби не дай Бог.
Як любите відпочивати разом, активно чи пасивно, скажімо так?
Ну, у нас немає такого, як відпочинок, тому що робочий тиждень на роботі, а вихідні на концертах. Тому відпочинок – це якби зміна діяльності на хобі. А то релакс також хороший, тому що концерт приїжджаєш, а в людей свято завжди. Бо концерт з якоїсь хорошої нагоди або фестиваль. Ну і там якось так відпочинок активний. Нам це набагато приємніше, ніж полежати на пляжі, поїсти в хорошому ресторані десь в Туреччині, потім розповідати скучаючим друзям, що як то було смачно.
Мені цікаво ще одне. Чи важливо для тебе, щоб чоловік заробляв більше?
У нас немає зацикленості на грошах. Можливо, тому що мені, наприклад, мої батьки не культивували оце верховенство грошей. Вони в мене обоє дуже, дуже роботящі люди, трудоголіки, і просто працюють і в вихідні, і ну, я навіть кажу, ну чому так багато, чому треба бігти на роботу? Це є власний бізнес багаторічно.
І так якось старатися багато працювати, ну, виходить, навіть виглядає так, що заради самої праці. А то просто людині так хочеться. Вона, ну, трудоголік в деякій мірі, але це не є погано, це їй подобається робота, процес праці. Ну, це також досить благородне покликання, якщо людина хоче працювати, вона не може без праці. І також Віктор грошам надає таку функцію просто як можливість. Гроші, ага, ось я відіграв концерт, я запишу там половину пісні. І тільки такими категоріями він мислить.
Але погодься, що дитина буде тягнути зараз багато коштів, <laughs> все одно не буде.
Ні, не буде. Ну, у нас вже дитина не перша.
Приємно, що у вас, у вашій родині домінує духовне над матеріальним і дійсно треба позаздрити багатьом родинам. Ірина, дякую тобі за приємну розмову. Я тобі бажаю успіхів, творчого натхнення, звичайно, гарної дівчинки, такої ж, як ти, і всього найкращого. Спасибі тобі.
Дякую гарно. Будь здорова.
Бути з чоловіком на одній хвилі – бажання і прагнення не одної жінки. Як бачимо, Ірині Янцо вдалося спіймати творчий напрямок свого чоловіка і рухатися з ним, досягаючи неймовірних музичних висот. Бажаю вам досягати недосяжного. Це була програма «Життєвий простір» і я, Катерина Можаєва. Побачимось.